Всім привіт! Сьогодні розкажу, на що звернути увагу і як підготувати авто до зимової експлуатації. Також нагадую, що через мене можна підібрати і купити запчастини до ваших авто. Контакти в Telegram будуть в описі. По можливості допоможу порадою і хорошою ціною. Експлуатація авто в сильний мороз і в сильну жару – це такий стрес-тест. І якщо десь є якась слабинка, в тих умовах вона якраз вилазить. Відповідно, далі в відео розкажу, на що звернути увагу, щоб ваша машина впевнено від'їздила зимовий сезон. Один з найважливіших елементів – це зимові колеса. При температурі менше 5 градусів тепла літні колеса стають фактично пластмасовими. І це дуже небезпечно буде для вас і інших водіїв. А зимова резина при цих температурах вона залишається ще такою досить еластичною. Також звертати увагу треба на залишок протектора, якщо у вас колеса вже старші, ну, на деяких є отакі мітки, то літні колеса там можна до 2 мм їздити, а зимові, ну, хоча б щоб 4 мм був залишок. Є такі позначення, там Nokia має циферки вибиті. Ну, і самі колеса має бути рівномірний знос. Я тут ці чуть-чуть слабше качав до 2 атмосфер, то трохи боки поз'їдало. Якщо будете перекачувати наоборот, то буде середину їсти. Я так, щоб м'якша машина була, але треба давати хоча б 2,3-2,4 атмосфери. Ну, відповідно дивитися, якщо нерівномірне, десь там під'їдає цю сторону чи цю, то треба робити розвал, там розбиратися з ходовою. Якщо купляєте нові колеса, то звертайте увагу, наприклад, шиповки я б взагалі не радив брати. Льод же у нас не так часто буває, але на шипах, там по асфальті воно те ж саме, що по льоді. Плюс їх побачите дуже в рідких випадках, а мінус будете ловити постійно. Ну, плюс шум для вас і для оточуючих. Ну, коротше, в мене є досвід, не раджу. Максимально брати м'які, щоб була резина, вона, звичайно, може зношуватись більше, але краще буде щеплення. Чим більше оці дирки в протекторі, тим більше буде зацеп на снігу. Ну, але, відповідно, буде більше гудіти. Звичайно, там є різні малюнки, там. Оце вже Nexen, вже старіші колеса. Ну, в більшості зимових вони направлені все-таки в одну сторону. Що так само має їхати вперед. Конкретно у мене стояли корейські Nexen, розмір 16. Бачимо, що зроблені в 2014 році, тобто я ще купляв їх разом з машиною. По-хорошому їх вже пора міняти. Там властивості резини, там плюс-мінус 5 років ще від виготовлення нормальні, потім воно вже починає втрачати еластичність. Хоча ці, типа, що відносно досить нормальні, стоять у гаражі. Якщо у вас диски стальні, почали підржавіювати, ну, треба їх підмалювати, хоча це треба було робити влітку. Як я їх малював, можна подивитися в іншому відео. Ну, звичайно, бачу, вже пошурував, бажано трохи буде оновити їх. Тут, ну, якщо у вас колеса з направленим малюнком, то і на дисках, то принаймні їх міняйте, якщо це було на спереді стояло, ставте назад і міняйте так місцями на осях. Якщо у вас без дисків, то перекидайте по навхрест. Якщо він стояв на лівій передній, ставте на задній Праве. Так буде більш рівномірно вони зношуватись. Якщо вони у вас на дисках, раджу все рівно раз в пару сезонів на балансировку кидати. До речі, на момент зберігання коліс обробляю таким поліролем, ну, чернітель в народі називають. Саме дешевий, наскільки пам'ятаю, був. Ну і бачите, нема глобальних ні тріщинок, ні нічого. Хоча колесам 13, 11 років. 14-го року виробництва. Так що умови зберігання також впливають на резину. Якщо у вас електроручник, то подивіться зразу до приводів, чи нормально все з самими дротами, чи не підтікає ніде там тормозна біля приводів. Потім в неудачний момент вам в каші зимовій не колупатись з цим, не розбиратися. Ну, по обслуговуванню задніх супортів у мене є окреме відео. Літні колеса Nokia також мають от вибито, якийсь залишок протектора залишився міліметр. І при заміні коліс вже можна запхати голову, навіть якщо на станції міняєте, щоб подивитися, чи ніде немає ніяких підтікань, там пильники рвуться, особливо спереді, щоб голі амортизатори не їздили, в якому стані шарові, так візуально принаймні подивитися. Оцінити обстановку, навіть якщо нічого не турбує. Ще один важливий елемент, який може мороз дати про себе знати, це акумулятор. Найбільш обширні дані в побутових умовах можна взнати от через такі тестери автомобільних батарей. Ну, конкретно ця модель, є огляд про її функціонал. Вона коштує там на OLX в районі 600 гривень. Тому, типу, must have мати в кожного автомобіліста в себе вдома. Ну, найбільш достовірні дані, щоб отримати, бажано, щоб акумулятор відстоявся хоча б 10-12 годин. То ви, наприклад, там, днем, вечором приїхали. Навіть цей тестер можна підключити і тако лишити на ніч, ну, там споживання мінімальне. Зранку ви приходите до машини, її не відкриваєте. Відкриваєте цей собі додаток. Як ним користуватися, можна побачити в окремому відео. Тобто вибирається акумулятор і можна зробити тестування. Тобто нам показують такі параметри, який пусковий ток орієнтовний зараз є, його рівень заряду, тут 12,85 вольта має, його опір 4,3 і показує, що на 100% він заряджений. Ну і живучість акумулятора орієнтовно 81%. Ці дані вони можуть трохи відрізнятися, але все рівно загальну картину ви будете бачити. І от можна побачити, от тестувалося, він був розряджений наполовину і ще показувало 540 пускового. Ну, тобто досить AGM не живуче. Якщо ви бачите, ці картини досить там малі. Ну, для запуску мотора треба 300 ампер. В мінусовий час, коли масло буде густе, може бути взагалі там до 400. Якщо у вас там плюс-мінус 400 тут ампер показує, або і менше, то його треба або зняти на обслуговування, або поміняти. Ємність, звичайно, цей тестер вам не покаже, але принаймні пускові будете бачити. Ну і приблизний опір. Також це значення, чим менше, тим краще. Для AGM він взагалі там від 2 з чимось до, ну, 4,28 це ще так собі. Ну і так само на ливні там може бути трохи більший опір, там 3-5 це нормально. Якщо дуже великий, то це вже погано. Більше 10 це такий собі варіант.
Дуже сульфатів багато. Ну, взагалі, щоб знати повну картину, крім тестера, треба знати ще й густину, яка там плотність. Ну, багато акумуляторів зараз є, які якоби не обслуговуються, в тому числі і оцей. Ну, тут є корки, але вони сховані під пластиком. Тобто, коли він на гарантії, різати ніхто не буде. Ну, якщо у вас є доступ до самих банок, відповідно, можна поміряти плотність, бажано всіх. Тоді ви будете бачити, чи є якийсь розбаланс там, якісь там, чи є хворі банки, чи ні. Якщо є, то значить треба обслужити. Якщо доступу до банок немає, але є такий зрачок, мінімум можна його розковиряти і поміряти в тій банці. Тоді будете знати більше картину, в якому він стані. Значить, для аджемів тут плотність повишена, десь 1,3 в районі, для наливних 1,28 в середньому. Тобто і на зиму бажано от ці рівні вивести. Тобто перший признак: трохи холодає, він починає в'яло крутити. Ну і другий, сильніший мороз, і він взагалі вас не заведе. Значить, самий базовий такий простий варіант — це використати такий звичайний тестер. Він практично має бути у всіх. Без нагрузки має бути там вище 12,7 вольт, це означає, що він типу заряджений. Ну і відповідно, якщо є варіант токових кліщів, можна зразу провірити, чи є додатковий витік струму. Якщо він є, то заряджайте, не заряджайте, він все одно буде розряджатися. Як я з цим боровся, в мене буде окреме відео, можна буде подивитись тут. Ну, ці прилади вже не всіх є. Бачите, споживання зараз немає, але якщо відкрити машину, появляється споживання і напруга буде просідати. Але не завжди по цих цифрах можна тільки орієнтуватися, бо якщо акумулятор дуже засульфатований, тобто для розуміння, ось така пластина у вас стоїть в акумуляторі, але працює насправді от такий кусочок. Тобто воно повністю заряджається до потрібних вольт там і так далі. Але вона в разі нагрузки там трохи двері потримали відкриті, трохи послухали музику без заведеного мотора, чи там попилососили десь на мийці, і зразу вам вискакує табличка «Зарядіть акумулятор», тобто просідає до 12,3 вольт орієнтовно. Це означає, що в нього вже досить мала ємкість. Можна попробувати саме перший варіант зарядити. Якщо це не принесе результату, ну, то якщо акумулятор там 2-3 роки має, є якийсь нормальний бренд, обслужити самому або віддати в спеціалізовану майстерню. Якщо батарея старша вже, то варто її на зиму поміняти на нову, бо може вас підвести, як зазвичай це буває, в такий непідходящий момент. Ну і так само, якщо не бачили відео, буде підказка. Якщо навіть акумулятор розряджений наполовину, але ще ємкість більш-менш має, він буде нормально запускати, так як і повністю заряджений. І ви можете їздити на розрядженому акумуляторі, навіть цього не знати.
Але в таких режимах генератор там буде давати 50 ампер плюс заряд. При будь-яких умовах я рекомендую повністю зарядити зовнішнього зарядного пристрою перед зимою і після зимової експлуатації. Це програма мінімум. Ну, але там залежить від вашої експлуатації. Якщо їздите досить рідко, то заряджайте його, підзаряджайте частіше. Якщо у вас є така штука, корисна в хазяйстві, рефлектометр називається, можна міряти як плотність акумулятора, так і антифриз, рівень замерзання, і AdBlue, і також антизамерзайку, що пшикаємо на лобове. Хто любить контролювати ці всі процеси, раджу до покупки. Можна використовувати такий китаєць, він досить дешевий і нормально показує. Перевірте рівень і стан охолоджуючої рідини. Рівень бачимо, там нанесений на бачку, внизу максимум і мінімум, в межах цих воно має бути. І дивіться колір, бачок сам може бути грязний трохи, в якому стані, щоб не було ніяких осадів, щоб рівномірно було. Тут бачите, у мене щось якийсь зеленуватий є осад. Це не дуже добре. Буває, ніби, в принципі, такі темні, чого воно зелене, не ясно. Антифриз міняв десь 2 роки тому. В ідеалі, щоб вона була рівномірна і колір, якщо ви оригінально заливали, має бути така жовтувато-зелена. Якщо вона стає така якась темна, червонява, ну то її вже пора міняти, або така ближче до коричневого. Зараз подивимося, в якому стані вона у нас по приводу. Будь-яку річ запхати, щоб вона нам капельку зробила. Такої каплі достатньо буде. Приблизно видно нормально, бачимо, у мене мінус 30. Внизу там підписано G11, G12. Центральна шкала правіше. У нас G11, відповідно, мінус 30. Якщо було G13, треба дивитися по лівій шкалі. Етилен там, а там пропілен. Бачите, різні речовини. Тому не можна лити інакше. Які зазначені, такі треба використовувати. Основна проблема з системою охолодження, то що або заливають не ту охолоджувальну рідину, або змішують. Якась одна залита, підмішують щось інше. Якщо у вас рівень впав, залийте туди дистильованої води трохи. Воно, звичайно, оцей градуси чуть розбавиться, опуститься, але точно будете знати, що воно нічого там в осад не впаде. І перший признак, що у вас є проблема з системою охолодження, це забитий радіатор пічки. І вона перестала працювати. Значить, перевірка пічки на прогрітій машині. Ставимо, щоб нам дуло в писок. Бачимо, 18 градусів йде з центрального воздуховода. І повністю відкриваємо нашу пічку. І зразу як стає в один момент тепло.
Якщо не прогріти машину, воно в більшості машин є тени, там вони будуть гріти також, і це не буде, ну, такий достовірний показник. А зараз воно йде тепло іменно з пічки. Ну і так само от перетикаємо цю штуку, можна або руками просто поміряти. Плюс-мінус має бути однаково. Найбільш проблемні іменно бокові от виходи. Тут може бути значно менша температура. Був перекритий. Тут бачите, плюс-мінус однаково всюди. Максимально для ускорення провірки, але ж кондиціонер виключаєте, можна включити, щоб воно циркулювало по хаті. Бачимо, 60-ка набирається. Справна пічка, вона так має бути. Коли вона забивається, центр ще гріє, а боки значно гірші. Тут просідання буде по-любому менше, бо центральна пічка дує тут напряму, а там через воздуховод воно трохи остиває, але не кардинально має бути сильний перепад. Ну, бачимо, тут 55, а по центру 60 було. Якщо у вас боки не гріють, ну, перший момент — це промивати радіатор пічки, але доцільніше робити промивку і всієї системи, і заміну антифризу. У мене є окреме відео, можна посилання подивитися. Провірка роботи термостата. Значить, ці грубі шланги, які йдуть до радіатора, машину завели, в процесі прогрівання вони мають бути повністю холодні. І в один момент, коли вже мотор прогрівся, вони мають стати різко гарячі. Якщо вони в процесі прогрівання потрохи також стають теплими, термостат повністю не закривається, він пропускає, його треба як мінімум ту серцевинку поміняти або цілий термостат збой. Про його заміну у мене є окреме відео. Ну, при яких градусах він відкривається, це окрема пісня, у когось він там відкривається заскоро. Ну, як мінімум будете знати, що він працює. Щоб добратись до омивайки, знімаємо цю штуку разом з кришкою. І теж або кусок шланга можна запхати, так що воно аж туди достало. Залежно який рівень у нас там, стільки того шланга і треба. Запхав цілий, може щось намочиться. Так, є. Навіть багато пішло. Закриваємо. Ну і тепер дивимося по правій нижній шкалі. Бачимо мінус 5 орієнтовно. То в мене було ще залишки старої омивайки, розведена літньої. Як мінімум за омивайку бачимо, що треба залити або спірту якогось, щоб розбавити, щоб вона не замерзла. Якщо її вже там небагато, додати зимової.
Може бачок замерзнути в мороз. Ну, не проблема, в принципі, коли замерзне перший раз, проблема, коли воно чуть-чуть відтає і потім ще раз замерзне. І воно тоді розпирає і трісне бачок. І мотор, одну з найбільших нагрузок несе мотор. Відповідно, провірити діагностикою, чи свічки накалу у вас працюють, чи нема помилок, бо на панелі воно нічого не висвічує. Так само, чи по свічкам підігріву антифризу нема помилок. Якщо є, то замінити, бо вони максимально використовуються саме зимою. Якщо у вас є сажевий фільтр, буде не догріватись мотор і, кажу, погано працює термостат, то тоді буде сажа накопичуватися і нічого доброго з цього не буде, самі розумієте. Ну і так само найбільша нагрузка – це холодні пуски. Якщо в мороз ви запускаєте, тому в ідеалі поміняти масло саме перед зимою, щоб воно максимально було там змазуюча властивість його ще не саме краще. Ну і взагалі рекомендують раз в рік міняти, навіть якщо мало їздити. Перевірити, чи працює замок водійської дверки. Якщо Рено карта, то витягується ось так. Вставляється. Значить, в одну сторону воно закриває, в другу відкриває. Ну, також, якщо десь погано воно входить, то бажано змастити або силіконовою змазкою в ідеалі, або ведешкою хоча б. Якщо б вдруг сів акумулятор, то цей замочок вас виручить. Робити силіконовою змазкою самі резинові ці ущільнювачі, можна на губку посудочну наманосити. Так собі натираєте. Вони будуть еластичніші, не будуть примерзати і довше прослужать. Дехто милом хазяйським натирає, такий дідовський метод, щоб не скрипіло і не примерзало. Це вже як. Але є і сучасні засоби. А воно, в принципі, навіть тут намальовано. Ним користувався, навіть ніколи не читав, що запобігає прилипанню, захищає від вологи. Ну, тобто використовується на металі, пластику, гумі, дереві. Також цими засобами дуже рекомендую отут опустити стекло і оці всі штуки обробити. Тут і тут. Це основна проблема, що коли обриває там механізм склопідйомника. Тобто зимою прихвачує стекло, ви його пускаєте, і воно його підриває, і потім буде вам падати. Обробіть, і менше буде шансів, що воно примерзне зимою. Тобто всюди всі направляючі по периметру всіх вікон. Ну і добре вимити стекло зсередини, буде менше потіти. Є такі засоби спеціальні, що від антизапотівання, і кондиціонери не треба буде. Відповідно, дехто використовує на зиму резинові коврики, ну, в принципі, дехто і ними постійно користується. Я використовую, колись міняв, в мене є ще комплект резинових, але такі тканинні, якщо дисциплінувати пасажирів, збивали сніг перед посадкою, типу, прекрасно в процесі все висихає, їзди. Ну і такі Тканинні коврики більш такі якийсь уют роблять, ніж резинові. Така домашня атмосфера. Ну і також після сезону кондиціонера, осінню часто ним користуються, бо дощі, щоб вікна не потіли. Також рекомендовано змінити на зиму фільтр салону, щоб там бактерії, які лишалися, щоб вони ж там не розмножилися, ви там не дихали. Справа під крилом в арці є паливний фільтр. Якщо рідко їздите або заправляєте десь непонятно де, відігнути оце, навіть можна колесо не знімати, підкрилок цей відігнути і знизу відкрутити пластиковий барашек, злити відстій, ну і закрутити його назад. І після того прокачати грушею тут, якщо вона у вас є, щоб не було повітря. Ще я особисто тут фільтр ніколи не зливав і при заміні фільтра ніколи не бачу там води. Ну, це вже як хто бажає. Також придбати десь якийсь скрибок такий, або такий маленький зручний, щоб у вас був, і щітку для змітання снігу. Тут бажано, щоб вона буде дуже м'ягенька, ви не зможете з нею змігти, але якщо буде дуже жорстка, щоб не царапала вам машину. Ну, є такі універсальні, що з двох сторін. Тут скрибок, там цей. Є що з резинових таких темних, ну, твердих робляться. Вже як вам зручно. Але машину кинути пригодиться, щоб не шкребти потім пластиковими картами чи нігтями. Ось такі основні моменти, які згадав, я розказав. Якщо маєте чим доповнити, пишіть в коментарях. Ну і уточняйте, чи готова ваша машина до зими. На цьому все. Всім пока.